Я є членом комісії від міської ради, від громади при перевірці Столярця Сергія Васильовича, тобто керуючого і самого підприємства будинку управління. Прийшовши сьогодні на перевірку в одинадцять годин ранку, я запросила е, секретаря мені е, книгу наказів про прийом і звільнення працівників е, з роботи, з посад, так само е, трудові книжки. Е, Прийшла в бухгалтерію, почала виписувати книги наказів. Запросила знову трудові книжки. Секретар подзвонила до керуючого. Вони поговорили, так мені книжок і не принесли. Через хвилин п'ять вбігає керуючий Столярець Сергій Васильович, весь червоний, накидається на мене, кричить, чуть не б'є, погрожуючи викинути через вікно. Це було в присутності головного бухгалтера.
Я прошу вибачення, що я зірвався, я був неправ.
Зачіпала? Я вас зачіпала?
З точки зору цього я був неправ.
Ну, якби я вас зачіпала, то таке.
Я прошу вибачення перед вами особисто. Я був неправ, але, шановні, я вам всім говорю.
Так.
Можете зі мною що хочеш робити, що хочеш писати, те, що ви робите, перепрошую, те, що ви робите.
Я мовчки прийшла.
Я керівник, не конфетка, солодким збираюсь. Но є межа в кожному житті, яку переходити не можна, розумієте?
Я до вас щось говорила?
Все. Я своє закінчив.
Чого ви на мене напали?
Як хочете про мене пишіть, як хочете про мене думайте.
Я вас ще раз питаю. Я вам ні слова не... Я ні слова вам не зараз міліція прийде.
Але напередодні Дня комунальника чіпати робітників кращого працівника цього міста взагалі, не кажучи, в мене був працівник Коля Діжурко, він звідси пішов.
Я ні слова вам не сказала. Я ніко, нічого, я вам ні одного слова не сказала, а ви викидали мене з вікна.
Я його не можу повернути. Його не вистачає, розумієте?
Ви не про те говорите, я питаю, що я вам сказала в кабінеті, що ви мене викидали з вікна?
Вибачте. Я вас не викидав, я вам, на вас накричав і нахамив.
Ви погрожували. І погрожували викинути.
Це правда, я прошу вибачення.
Ні за що, бо я вас там не зачіпала. Навіть ні слова не говорила.
Сергій Васильович.
За, я за, до вас не сказав і за вашого ставлення до
І про ваших працівників я з вами.
Сергій Васильович,
Яцути, не за мене.
І працівників ваших я не чіпала.
можна питання задати одне?
Я працівників.